Похмілля. Як уникнути покарання за веселі святкування? З тобою я, твій персональний нутриціолог превентивної медицини Ольга Степанова. В цьому відео ти дізнаєшся, як підготувати організм для святкової вечірки, як уникнути похмілля під час святкування і що робити, якщо похмілля вже тут. Підписуйся на мій канал, зі мною твоє свято буде радісним і легким. І не забувай натискати на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Похмілля – це покарання за веселий вечір чи норма гарних святкувань? Як думаєш? Напиши в коментарях, що для тебе значить похмілля. Похмілля з медичної точки зору – це отруєння організму ацетальдегідом, який утворюється при розкладанні етилового спирту в нашому організмі. Також це навантаження на нашу печінку, зниження когнітивних функцій і не тільки. Як же уникнути цього стану? За кілька днів до свят підключи вітаміни групи Б. Вони підтримують твою печінку, особливо яка тримає удар у ці свята. Перед вечіркою чи застіллям спробуй сорбент на основі хітозану. Він зменшить рівень інтоксикації. Пам'ятай, підстраховка завжди корисна. Буквально через декілька хвилин після того, як алкоголь потрапив в наш організм, магній покидає чат через нирки у сечовий і при найближчому поході до вбиральні виводиться з твого організму. Тож доречно магній додати до періоду святкувань, під час та після. У жодному разі не запивай алкоголь газованими напоями. Вони містять вуглекислий газ, який прискорює всмоктування алкоголю в кров. Такий всім нам відомий лайфхак. Треба підвищувати градус і не змішувати алкоголь, тому що при виробництві алкоголю застосовуються різні способи, і різні типи алкоголю містять різний склад, і у поєднанні вони дають більше навантаження на печінку, коли ти обираєш тільки один вид алкоголю. Майте на увазі, цукор у солодких алкогольних напоях і десертах сприяє прискореному всмоктуванню алкоголю в кров, і це призведе до сильнішої інтоксикації та похмільного синдрому. Найкраще пити фільтровані та дистильовані напої – горілка, джин, ром. Не тримайте алкоголь у роті, особливо міцний. Швидко сп'янієте, тому що через слизові рота алкоголь всмоктується в рази швидше. Але якщо ти не встиг підготуватися і похмілля тебе настигло, тобі допоможуть бурштинова кислота, НАК, N-ацетилцистеїн та мінеральні води з магнієм. Ще один ефективний помічник при похміллі – це імбирний чай. Став на паузу відео і скрінь собі рецепт. Імбирний чай – ефективний засіб при похміллі. Але імбирний чай допомагає не тільки у цьому випадку, а в яких ще випадках дивись у моєму відео. Як підготуватись до веселих святкувань, ти вже знаєш. А що робити, коли тобі погано вже зараз, дивись у моєму наступному відео.